Вітаю, українці! Це я, Кирило Стремоусов. Вибачте мене, що я такий йолоп та бовдур. Хочу вибачитися і зачитати так, як воно має бути. Там, де гори та долини, бачу ріки і поля, всія Росії немає, вільно дихає земля. Бачу Прагу та Варшаву, Будапешт і Бухарест, там рашистами й не пахне, височіє на них хрест. Де Шрі-Ланка та Корея і далекий нам Китай, де б не був рашист на танку, смертник ти не забувай. Бачу з неба Амазонку, крокодилів бачу я, таких диких і убогих, як рашист, не зна земля. Височіють піраміди, Ніл тече все як завжди, утопив карлик Володя всія Росію в крові. Бачу Вашингтон в долині, Даллас бачу та Техас, все вже Москва то Україна, борщ із салом просто клас. Над Сіднеєм сонце сходить, качка ніс сопе в ставку, всія Росія розпалась, світ святкує новину. Індіанці курять трубку, простягаючи мені, ще не вмерла Україна, звідусіль луна в Москві.
Слава Україні! Героям слава!